22 січня і розклад стосовно Трампа, його вчорашнього виступу, де він каже: "Віддайте мені цей шматок льоду". Ну, в смислі, Гренландію. Ви мені його все одно віддасте. Він хоче там розмістити військові бази. Військові бази, оцей свій якийсь там золотий купол, чи як там він називається, поставити. Ну, в общем, щось він там хоче в цій Гренландії. Десь я чула, що він хоче не тільки військові бази, а ще й щось пов'язане з искусственным інтелектом, тому що ці всі процесори, чи як там вони називаються, потребують охолодження, а там же ж холодно, да? Це ж шматок льоду, тобто це вигідно, є охолодження. Ну, в общем, у нього там грандіозні плани на Гренландію. І про це зараз йде розмова. Данія і США розмовляють. Я вже робила до цього і один, і два. Все одно Трамп доб'ється свого. Чи Данія продасть, чи дасть доступ, чи відкриє двері для США. Да? Трамп хоче Гренландію. Отримає він те, що він хоче. <clears throat> Навпіл. Бачите, смерть війни. Він не хоче військового конфлікту, там смерть війни. Трамп, ось Трамп не хоче військового конфлікту. Він не хоче війною добиватись Гренландію. Він хоче тиском, залякуваннями, розмовами, щось може отримати. Тобто половину від бажаного може отримати. Перше, це військові бази, щось пов'язано з искусственным інтелектом і охолодженням оцих всіх, в общем, цієї всієї бандури. А друге, це ось колісниця, я вже казала, ці шляхи, морські шляхи контролювати. Да, він може це отримати, аж бігом. Ну, аж бігом може отримати. Тому що в Данії на це ресурсів нема, а в США на це ресурси є. Я думаю і казала до цього, що він отримає стосовно Гренландії бажане. Далі, сьогодні зранку, Трамп може запропонувати по 1 мільйону кожному мешканцю Гренландії в обмін на підписання приєднання острова до США. Ось так. Там живуть близько 50, 57 тисяч людей. Ну, тобто, це вже і є купівля острову. Так, треба срочно до Гренландії. Срочно.
Збираю речі, їду в Гренландію. Бо як ще можна заробити гроші, да? Шутка. Так, йде робота. Трамп, да, реально хоче, він реально хоче підкупити людей. Ну, може, не 1 мільйон, ну, може, менше. Да, він хоче підкупити людей, щоб вони проголосували, щоб виходили і кричали: "Да, все, ми за США, ми там це". Ну, в общем, я вам кажу, він доб'ється свого стосовно Гренландії. Доб'ється свого. Далі, що він ще вчора казав, цей Трамп в Давосі? Після Другої світової війни ми повернули Гренландію Данії. Це було безглуздо. Понятно. Вспомнила бабка, коли дівкою була. Це про це. Війна в Україні ніколи б не розпочалася, якби я переміг у виборах в 2020 році. Давайте спитаємо. Якщо би переміг Дональд Трамп в 2020 році, чи почалася би війна на Україні? Чи полізла би сюди Росія? Гроші, допомога, дії. Ха. Ну, хай не зарікається, да? Якщо б сюди полізла Росія, а вона сюди би полізла, то ми б нічого не отримали. Бачите, на пасиві. Нічого б не отримали, ні, нічого б. Тобто вони б сюди зайшли і захопили б нас, ну, не за 3 дні, ну, я не знаю, там, за 30 днів. У нас би не було зброї. Зброя була від кого? Допомога була від Європи, від цього Байдена, да, від США. А цей би нічого не дав би. Він би сказав би: "Та ні, ні, нема грошей". Це все дурня, це все неправда. Що він тут казав, що в США є якась мега зброя, він вчора казав, Трамп. Трамп вчора казав на цьому форумі, що в США є якась зброя, якась супер вообще нова, що одна ракета може знищити весь світ. Оце да. Що за суперзброя є в Трампа? З'явилася прям за рік. Трамп. Дорога. Очікується. Дім. Сила. Ну, показує, ну, реально, є в них зброя, є. Він показує всьому світу, що США найсильніші, що в нас щось є. Ну, є в них, звісно, щось, але я не думаю, що ця ракета знищить, одна ракета знищить весь світ. Ну, це просто було сказано так. Перемога нашого дому, Трамп, ми там сильні, ми там. Але вони розробляють таємну зброю. Дивіться, США таємно розробляють нову зброю. Таємно, або є вже, або розробляють якусь нову зброю. Є, щось є. Що за нова зброя в США?
Уход, розпач. Уход, повільний розпач. Зупинка. Зупинити цих. Зупинка диявола. Зупинити, щоб до них ніхто не ліз. А що за зброя? Ну, чертежі, щось, это, що за зброя? Ну, башня. Башня, ілюзія, мир. Ну, це зброя не знищить весь світ. Ось башня, ілюзія, мир, весь світ. Ця зброя, одна ракета не знищить весь світ. Якась нова, хитра зброя. Я думаю, що це щось пов'язано з. Тобто щось нове. Щось пов'язано з искусственным інтелектом. Щось, ось щось таке нове. Такі справи.